Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго ранку, любі малята.
Доброго ранку.
Так, у нас сьогодні. Ой, а хто ж до нас завітав? Послухайте загадку. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду. Їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий?
Зайчик.
Зайчик, правильно, зайчик. А послухайте ще віршик. Так. Біле, біле зайченя, в лісі цілий день ганя. І стрибало воно, і грало, у заметі заховалось. Зайченят, де ж це ти? Як тепер тебе знайти? А де ж воно заховалось? Коли зайченятко буває білим?
Когда сніг.
Коли сніг, воно гралось, заховалось, і ми його не можемо знайти, бо воно білесеньке, як сніг. А тепер послухайте, що трапилося з зайчиком, якого звали Бунька. Зайчик Бунька. Зайчик Бунька. Прийшла весна, тільки зайчик Бунька весні не радий. Дивиться на себе в дзеркальце і засмучується. Була в нього шубка біла, гарна, а тепер перетворилась на сіру непомітну. Як же тут лиху зарадити? І придумав Бунька шубку свою пофарбувати. Поскакав він до лісової крамниці. Почав фарбу вибирати. А їх так багато, і всі яскраві, і всі Буньці подобаються. Що буде, то буде, вирішив Бунька. Куплю різних фарб. Приніс Бунька фарби на галявину і давай себе розфарбовувати.
Одне вухо пофарбував білою фарбою, друге блакитною, передні лапки рожевою, задні зеленою, а фіолетовою і жовтою розфарбував собі черевце та спинку. Чудово вийшло, розвеселився Бунька. Піду покажу всім. Ну що, вам подобається такий зайчик?
Да.
Так, зібрались лісові звірі, птахи, подивитись на Буньку. Ова, який Бунька гарний, захоплювались одні. Хто ж це коли бачив різнокольорового зайця, обурювались інші. І раптом на гілці заскрекотала сорока. Вовк іде, вовк іде. Розлетілись птахи, поховалися звірі. Причаїлися зайчики, вушки прищулили, хвостики попідгортали, і зовсім не видно їх. Бунька теж сховався, а згори йому сорока. Агов, різнокольоровий, видно тебе, видно, тікай, дурненький. Скаче Бунька ліс і не знає, що робити. У кущах сховає. Блакитне вушко за гілок відніється, шасне за дерево, жовтий хвостик у траві тремтить. Довго кружляв Бунька лісом, на силу від вовка втік. Прибіг додому і заплакав. Як же йому тепер у такій шубці по лісу бігати? А мама зайчиха Буньку заспокоює. Не плач, синку, я зістрижу різнобарвну шерстку, а на її місці знову виросте сіра. Тоді жоден вовк тебе не знайде. Підстригла мама Буньку і сурово наказала вдома сидіти, поки нова шубка не виросте. Ні погуляти мені тепер, ні пострибати, зітхає Бунька. І що ж трапилось з нашим зайчиком? Чому він такий засмучений був? Що йому не сподобалось, коли настала весна?
У меня еще есть шубы.
Бо в нього сіра шубка, але сіра шубка йому допомагає заховатися від своїх ворогів. А колись зайчик розмальований був, він зміг заховатися?
Нет.
Ні. Так, добре. А що ж він купив, пішов до крамниці? Чим він себе розмальовував? Він купив фарби.
Фарби.
Так, а ну давайте повторіть. Купив фарби.
Купил фарбы.
Так, і розмалював. Якою стала його шубка?
Ангеліна, якою стала шубка у зайчика?
Зеленая.
Зелена була. Мілана, якою, да, якою була шубка в нього?
Сильная.
Різнокольорова. Ану, повторіть. Різнокольорова.
Сильно корова.
Різнокольорова. А від кого тікав зайчик?
Від волка.
Від вовка, так. Що зробила мама зайчиха?
Испекла блинчики.
Разве блінчики вона йому зробила?
Чтобы он не ругался.
Стригла вона його. А що ж зайчик тепер сидить вдома? Він не може бігати, він не може ходити гуляти, йому сумно одному. Хто? От це все, що трапилось з зайчиком, хто у цьому винен? Зайчик чи мама?
Мама.
Ну, чому мама? Хто себе розмалював? Зайчик чи мама його розмалювала?
Зайчик.
Зайчик, значить, зайчик сам винен. І ось він, як ми можемо йому допомогти зараз? Він не може піти на прогулянку. Що ми можемо зробити з ним? Ми можемо з ним, давайте пограємо, зробимо різні зарядки, фізхвилинки. Добре?
Добре.
Давайте. Робить зайченя зарядку. А він слухає, а потім буде це робити. З грядочки стриба на грядку. А під час перепочинку з'їсть капусту і морквинку. Ну що, зайчик, подобається тобі така фізкульт-хвилинка? Ти вмієш стрибати? Так. Дівчатка і хлоп'ятка, маленькі зайченятка, лапки поскладали, усі позасинали. Ще й така є. Так, ось. А тут давайте ми з вами разом з зайчиком пограємось. Зайцю холодно сидіти. Треба лапоньки зігріти. Раз, два, раз, два. Треба лапоньки зігріти. Зайцю холодно стояти. Треба йому пострибати. Раз, два, раз, два. Треба йому пострибати. Та хтось зайчика злякав, зайчик хутко, хутко утікав. Ось такі ми йому приготували фізкульт-хвилинки, такі зарядочки, щоб він собі робив і не сумував. Так? Адже шерстка в нього підросте, і він знову піде гуляти.
Так.
А що зайчик буде робити в лісі, коли у нього шерстка відросте?
Що зайчик робить в лісі?
Ховають.
Так, стрибати буде, гуляти буде. А що він буде їсти?
Не знаю. Капусту.
Травку буде їсти. Так, добре. От подивіться, зайчик наш сидить такий, заховався у травичку, а тут до нього прилетіли гості. Хто до нього прилетів?
Пчела.
Метелик.
Бабочка, бабочка.
Так, метелик і сонечко.
Божья коровка.
Так, так, не, давайте скажемо, це сонечко, комаха сонечко.
Божья коровка.
І сонечко яскраве світить, весна прийшла, і все радіє. Так що наш зайчик, я думаю, буде послухняним і буде маму свою слухати, правильно? А ви маму слухаєте?
Да. Да.
Так, добре, ви молодці сьогодні. Вам сподобалось про зайчика оповідання? Так, добре.
Да.
Так що ж у нас зайчик? Буде слухняним тепер?
Да.
Так, буде слухняним. Ну що ж, мої любі, до побачення, до зустрічі.
До побачення. Можно спросить?
Що?
Можно спросить?
Давай зараз ми. Ну, питай.
А почему у нас так мало уроков?
А тому що ти не виходила, люба моя. Добре?
Мало времени.
А, добре. Будемо робити ще більше. Добре?
Да.
Все. До побачення, до зустрічі.
Побачення. Побачення.